Зробленого не повернути назад. Зараз їхня історія стерта. Натомість ми тут.
Що ж, тут починається нова сага історії.
Твоя сфера дозволяє мандрувати у часі.
Вона небезпечна, але може стати у нагоді, чи не так?
Річ не в тому, навіть якщо ти зупиниш час, ти не зможеш повернути його назад.
Навіть якщо світ зміниться, він все одно повернеться до початкового стану.
Я не хочу тебе вбивати.
Усе не так, справа в іншому.
Ти мав померти.
Цей голос.
Оскар! Будь ласка, не йди, не зникай.
Не переймайся, я знав, на що йду. І я ні про що не шкодую. Тож досить вже через мене плакати.
Оскар, я...
Ти врятувала мене?
Мені цього достатньо.
Повертайся, я чекатиму на тебе.
Не хвилюйся. А зараз почнімо.